Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати сім'ї до зими. Будемо дивитися, чи достатньо корму. Я їх трішки загодовував. Було також у них меду. Будемо зменшувати гнізда при потребі. Хочу показати ось таку ловушку для ос. В неї ловляться оси, шершні, бджоли не залітають. Тут звичайна вода, трішки якогось повидла, трішки цукру. Ось бачите, також там мухи залітають, якісь мотилі. Ось така проста ловушка, ну, в принципі, оси, шершні в нього попадаються. Цій сім'ї давав трішки сиропу. Ось бачите, знизу мішечки, вони його весь забрали. Поки що я без димаря. Думаю, що вони сьогодні будуть спокійні. Хоча це вже осінь, осінню вони агресивніші, ніж літом. Так, дивимось до першої рамки. Ця рамка чорна, вона у зиму йти не буде. В ній є трішки меду. Цю рамку ми поставимо за заставну, щоб бджоли перенесли весь корм, який в ній є, в основне гніздо. Потім ми цю рамку заберемо на зиму. Гніздо у нас буде ось тут, тому що це вулик на дві сім'ї, і гнізда будуть по центру, щоб одне одного гріли. Дивимось до наступної рамки. Цю рамку швидше за все ми забираємо з вулика, якщо вона порожня. Так, з цієї сторони вона повністю порожня. І з цієї також. Вона навіть не зовсім добудована. Такі рамки нам на зиму не потрібні. На зиму нам потрібні тільки повномедні рамки.
В цій рамці є меду, але його зовсім трішки. З цієї сторони вона порожня. Бджілки формували гніздо трішки далі. Поки що її ставлю ось тут поруч. Можливо таке, що цю сім'ю треба ще підготувати сиропом. Так. І ще одна порожня рамка. Абсолютно порожня. І ми з вулика забираємо. Так, цю рамку дуже добре приклеїли прополісом. Ось ці рамки вже відчувається, що тут є мед. Так, дивимося з другої сторони. Мені трішки незручно тримати телефон і обкручувати рамку. З цієї сторони також є мед. Бачите, є печатаний, є і не печатаний. В принципі, така рамка вже може годитись на зимівлю. Вона світла, дуже темні рамки недобре на зимівлю. Ну і кажуть, що дуже світлі недобре. Так, ці дошки приклеєні між собою. Забираємо їх всіх зараз, напевно. Як бачимо, ще є 7 рамок. Так, надіюся, що гніздо буде з чого сформувати.
Так. Рамка повністю у медові, не весь запечатаний, але у них ще для печатки є час. Так, постараємось подивитись з іншої сторони. Також все у медові. Половина печатаного. Така рамка годиться на зимівлю. Вони його допечатають і буде супер. Так, наступна рамка. А на цій рамці ще є розплід. Трішки небагато його. Сьогодні 11 вересня. Це вже останній на виході. Але бачимо також, вона вся медова. <clears throat> Частина його запечатаного зверху. Далі він не печатаний. З цієї сторони також і трішки розплоду. І, звичайно, мед. Це те, що нам потрібно на зиму. Я ще не побачив пергових рамок. Думаю, що вони будуть, бо перга також потрібна бджолам на зиму для нормального розвитку. Щоб вони нормально перезимували, їм потрібна перга. Це у нас сім'я Карпатка. Є трішки ще розплоду на виході, зовсім чуть-чуть. І є мед.
Тут розплоду трішки більше. Ця рамка така трішки вона покороблена, як бачите. Я її планував вибраковувати, але вони закормили цю рамку. Напевно, піде в зиму. У нас вже 4 рамки. Добре б ще 3 рамці були такі медові, щоб 7 рамок пішло на зиму. Ось ці рамки з розплодом. Ну, оця особливо. Тут менше меду, її потрібно буде, коли розплід весь вийде, забрати на край. Можливо, я навіть тепер це зроблю. Там, в принципі, розплоду мало, він вийде за декілька днів. За 2-3 дні і того розплоду не буде. Чую, рамка важка. Вона така чорна. Але дивіться, також рамка з розплодом. Цю пору, і це вже третя рамка, на якій ще є розплід. Також мед, який переважно не печатаний, трішки лише зверху попечатаний. І досить гарно є розплоду. Подивимось з іншої сторони. Та сама картина. Ось розплід, ось мед. Розплод досить багато. З бджілки ще обножку носять. Так, я цю рамку вже поклав. Я на ній ще помітив, є непечатаний розплід. Що досить дивно, адже це вже 10 вересня, а розплід ще є не запечатаний.
Так, це вже у нас 5 рамок, які підуть в зиму. Десь більше меду, десь трішки менше. Ось наступна рамка. І в цій рамці є перга. Це кормова рамка. Така рамка має йти в вулику передостання. Тобто дві кормові рамки йдуть передостанні. Наприклад, в центрі 3, потім йдуть по бокам дві кормові і далі дві медові. Це в сумі 7 рамок. Наступна рамка повністю медова. Бджілки вже стають агресивніші, тому швидше до тої останньої рамки дивлюсь і буду їх закривати, формувати. І ця рамка остання також з медом, вона чорна, в принципі, ці дві рамці я планував вибракувати, а оту залишити. Але бджоли вирішили по-своєму, вони забили її медом, тому я її залишу. Ці дві рамці будуть заставною, де є трішки меду, вони перенесуть її в оцей основний корпус. Получається, тут є 7 рамок, 8, вибачаюсь, є 8 рамок. Ці в центрі, що є з розплодом, я їх дам на край десь через тиждень, можливо два, коли весь розплід вийде. Тому що в них менше меду. А в центрі я залишу повномедні. Ось ми поставили заставну, ці дві рамці так і залишаємо. Далі ще важливий момент з вентиляцією. Буде потрібно з цієї сторони, тобто це у нас край гнізда, залишити шовчик, щоб бджола не пролазила, але щоб заходив воздух, це на зиму. А от за заставною з цієї сторони потрібно буде, я це маю зробити, ось в дошки вирізати отвір і поставити сітку. Таку сітку, щоб через неї не пролазила бджола. Тоді буде гарна вентиляція. Той воздух, який буде знизу заходити через льоток, він буде тут виходити. На цьому все. Дякую вам за перегляд. В наступному відео ми будемо дивитись до наступної сім'ї, будемо її готувати до зими. Всім пока!